Нам потрібно, щоб на першому зображенні, бачите, годівничка для пташок, нам потрібно перемістити, тобто скопіювати оцих пташечок. Дивіться, дуже уважно, що ми з вами робимо. Ми натискаємо, щоб редагувати зображення, це в нас було на минулому уроці, праву кнопочку миші, команда «Редагувати». У вас на комп'ютерах вона може називатися «Ізмініть», тобто змінити. Змінити. Натиснув. Ось у нас годівничка є.
А у меня на ноутбуке.
Угу. Ну, ноутбук і комп'ютер я маю на увазі, що ви зрозуміли, що воно може трошки інакше просто називатися. Далі згортаю наших пташечок і відкриваю оцю зображення 2. Таким же способом. Права кнопочка миші «Редагувати». Виділяю все зображення. Але дивіться, я тут, якщо буду сам виділяти, я можу хвостиків пташечок порізати. А мені цього не хотілося. Тому я натискаю вниз, бачите, стрілочка вниз, і натискаю кнопку «Виділити все». Чому? Тому що я хочу, щоб в мене повністю вся картинка скопіювалася. Виділити все. Натиснув. Далі натискаю кнопочку «Копіювати», «Копіювати», закриваю і відкриваю наше оте перше зображення з годівничкою. І натискаю тут кнопочку «Вставити». Ось мої пташечки додалися. Але ж тепер їх потрібно трошки розмістити якось на картинці. Ну, тобто незручно буде, що вони всі в одному місці літають. Тому ось тут нам якраз знадобиться. І можна звичайним виділенням, тобто їх, бачите, розкидати по різних частинках малюночка. А можна зробити і виділення довільної області. Тобто обвести окремо дуже обережно одну пташечку і перемістити її. Обвести дуже обережно другу пташечку, але дуже обережно. Переміститися. Третю пташечку, третю пташку я вже порізав крилишка. Так, ось так перемістити. Наступна в нас пташечка ось так. І все. Бачите, вони в різних місцях знаходяться. А тут же ви для себе їх розміщуєте так, як вам буде зручно. Тобто переміщаєте, розташовуєте. Якщо, наприклад, потрібно вам пташечку розвернути, от, наприклад, я хочу оцю пташку розвернути навпаки, то в нас є кнопочка «Повернути». І ми можемо повернути її на 90 градусів. Можу повернути згори донизу.
згори донизу, а можу розвернути зліва направо, тобто, щоб вона була начебто в дзеркальному відображенні. І таким чином ви розміщаєте своїх пташечок. Якщо я не помиляюся, тут у вас є ще й можливість пташок розфарбувати, ну тільки, бачите, вони так зафарбовуються не дуже, звичайно, красивенько, але в цілому зафарбувати пташечок, ну, для себе. Я вам не підказую кольори, я думаю, що ви самостійно для себе виберете кольори, які вам сподобаються. Тобто можна зробити фон і пташечок, кожну пташечку якось окремо розфарбувати. Розфарбувати саму годівничку.
Залівкою можна їх розфарбувати.
Так, абсолютно вірно, заливочкою. Ви вибрали заливку, ну це ви вже знаєте, тобто це я вже додатково не пояснюю. І розфарбувати свої малюночки.